Я грав в доту на стрімі по 10 годин, і у мене не було таких проблем. У мене не було людей, які руйнують речі і все інше. Тому що потім в тебе приходить мідван з Virtus.pro, і в нього кожен другий стрім він просто ламає шмотки, якщо щось ніхто так не зробив. І наступний чел от это сидить.
А зараз уже так не можна.
Ти мені так не зробив!
Підкон.
Я речі руйную! І все, кінець гри.
Зараз просто за те, якщо ти зараз руйнуєш речі, ти ж втрачаєш свою порядність.
З кого він приклад це взяв?
А якщо ти втрачаєш порядність, тебе обов'язково.
Яку порядність він втрачає? Скажи мені, будь ласка, в мене 12К.
Ну,
Я граю з людьми, які руйнують речі.
я не знаю, як так трапляється.
Ну, типу, яку порядність він втрачає?
Ну, та людина 100%, він 100% і він попаде в hidden.
Окей, він втратив 1000 порядності.
Він попаде в hidden. І в нього кожна гра буде така сама, як він себе поводив. Тобто у нього будуть ігри просто нереальні. А чому у тебе, наприклад, такі
Я так розумію,
Це він
попадаються, це дуже велике
там сидить
там просто.
питання.
професор, який, типу, ну все, я вже не можу терпіти це. І руйную, да? Типу, це перша його гра в житті, де він зруйнував речі. Я бачу, що він на шостій хвилині шукає причину це зробити. Це вже, ну, типу, не випадок якийсь стався, типу, чомусь. Він просто шукає.